Чую серцем, моєму серцю все. В голові поморочаться. Треба оформлювати інвалідність. Тобі треба менш хвилюватися. Всі показники майже в нормі. Майже то, яка група інвалідності, перша чи друга? Не мали дурниць, ти абсолютно здоровий. Не треба мене заспокоювати. Списали мене. Я стільки років віддав мистецтво, а вони призначили. Призначили цю вискочку директоркою. Ти перебільшуєш. Ти завжди був художнім керівником, ним лишився. Я був ВО директора. В мене на носі виставка турецьких товарів, а вони безсердечні. Нічого, <пух> подивимося, як вони впораються без мене. Невтячне покоління. Спочатку зрадили європейські цінності. Нова директорка, звичайно, удар по твоєму самолюбству, але її призначення, то ще краще. Дивися. Ти залишаєшся головним режисером. Ти все мутиш, а вона підписує. А якщо ловлять, то сяде вона. Тобто, я справді йду такий, як свідок. Геніально. А як ти думаєш, вона погодиться на проведення виставки? Вона не така дурна, щоб відмовитися від грошей. А може і така. Ти повинен розпитати тільки акуратно. Натякнути, прощупати. Ну, все, що вона думає. Ну, що, мені тебе вчити чи що. Рано вони мене ще списали! Е-е-е, Бачиш оцю синусоїду на твоїй кардіограмі. А що це? Це серйозно? Це точка твоєї хитровимаханості. Ай-яй-яй-яй-яй. Запросив лікаря і невіддячи. А оцю бачиш? О, тепер я можу з певністю сказати, що пацієнт абсолютно здоровий. ся Маргариту делать? Пицца Арарата, новинка сезона. Вірменський рецепт. Хачапурі з помідорами і ковбасками гриль. Пальчики оближеш. За четверту замовлю. <laughs> Олька, куди це на банке? Ну сунеш куски. Хто там за скільки должно було? <laughs> Привіт! Привіти, сідом. Конкуруюча фірма. Як дела? Да ось а... Прийшов до вас порадитись, вибираю концепцію для свого кафе. Mm. Думаю, може ось піцерію відкрити. Ні, ні, ти що? Піца це глухий варіант. Вообще не ходова. Тоді може гріль бар? Ні, шашлик вообще не ходовий. Олька, а оформлюй заказ. Три шашлика і три на Ага. А, це ми это, розпродаємо остатки м'яса то по скидці, тому що воно не першої свіжості, а з понеділка із меню. Так. Ох. Кстати, з алкоголем теж не зв'язуйся. Ліцензія такого бабла стоїть а вихлоп 300 грам. Здорові жінки, Могли б пляшку взяти. Дякую за поради. Стільки нової інформації, бо я ж раніше палеонтологом працював, а. динозаврів вивчав. Слухай, я б на твоєму місці взагалі всю життя динозаврами б займалась. Ну а що? І не зрадила б їх заради якоїсь кафе. От я люблю наливати. А шот любить шашлик. А твоє призвання, динозаври. То вже в минулому. Тепер я мрію стати ресторатором. Чиш ти, респіратор. Яблунівка, маленьке містечко. Тут люди по кафе не ходять. Робота, діти, діти, робота. Одне призвання в житті. Ще раз дякую за поради. Ти з кафе не спіши, подумай. Ага. Місяць два. А лучше полгода! О, ви вчасно! У мене тост! О, ви що хочете в роботі час влаштувати банкет? Ні, ну що ви? Це я е, репетирую весілля фігару. Це все я купив за власний кошт. Мені для мистецтва нічого не шкода. Хотів вам просто показати, як функціонує будинок культури. Mm -hmm. Похвально. Мені так пощастило, що я маю такого художнього керівника. Так. Уляна Анатолійна. Давайте без цього пафосу. Просто Уляна. Уляна. В наших руках дуже великі можливості. Наші партнери із близького зарубіжжя мають дуже велике бажання провести в нашому будинку культури виставку. Міжнародна співпраця це прекрасно. Я двома руками за. Так і я ж про те. Це треба бути дурним, щоб від такого відмовлятись. Єдиний тільки нюанс хотів уточнити е, вашу е, участь. Я не хочу втручатися вже налагоджену роботу. Тому хай все буде так, як і до мене. Я людина нова, поки придивляюсь. Я вас почув. Моє <світ> завдання зробити так, щоб культура процвітала і щоб робота приносила не тільки задоволення, а щось більше. Тому Бог повірив. Я тобі кажу, це респіратор в ресторанному бізнесі, як ти в українській літературі. Чув, дзвін, як я повній. Це Андрюшка швидше закриється, чим відкриється. Ну, якщо у нас так все добре, може закриємось на переоблік. Ти роботи, треба бабки колотити. З керівництвом виставку погоджено. Спасіба, друг. Скітку тебе на куртку сделаю. Рахатину кумчику кушать будеш. Чаєм пригощає. Краще грошима. Ну, виріли ти тут пішу. Ну, що ти такий косу? Я не зрозуміла. Що це таке? Фіша виставки. Правда, красиво? Терміново зайдіть до мене в кабінет. Вирішив спочатку з вами поділитися своєю радістю, бо саме завдяки вашим порадам мені вдалося вибрати стилістику для свого кафе. Ну давай, професура, показуй, що ти там накалдував. Дитяче сімейне Вся тематика і інтер'єри пов'язані з динозаврами. Ви були праві, динозаври це є все моє життя. І я вирішив всім доказати, що мій диплом то не просто пластикова картонка. Ага. На ній ще можна м'ясо нарізати. У меню морозиво, бургери, парова кухня, соки, води і... Ніякого алкоголю. Що скажете? Супер! Оце то, що треба яблунітися. Ну, я, я піду вже, треба готуватись до відкриття. Удачі! Я ж тобі казала, що він скоріше закриється, чим відкриється. Я був що ми про все домовились? Я думала, що мова йде про виставку картин чи книжок, ну не може перетворювати храм мистецтва в базар. Ну, ти ж не була проти, Уляна. Анатолівна, більше поваги до директора. Лена Анатолівна, це дуже вигідна пропозиція по оренді. Попередники довели декаду до ручки. Якби не оренда, тут була би суцільна розруха. Я не проти, щоб будинок культури на себе заробляв. Але це потрібно робити на виставах, на творчих вечорах. На виставах більше менінгіту, ніж заробітку. Це тому, що продаж квитків не контрольований. Я веду електронний квиток, тоді все буде під моїм контролем. Цілком згоден з такою пропозицією. Більш того, готовий переглянути вашу участь у виставці. Ви напевно мене не так зрозуміли. Тому скажу чітко: старі часи закінчилися ніякого базару на території будинку культури. Коли чітко, то воно чітко. Все зрозуміло. Ніякого базару на території будинку культури. Ми вище. Можете продавати. Спасіба, друг. Але не в нашому БК. Нове керівництво чуть кримінальну справу на тебе не завело. Я ледь тебе відмазав. Я, заплатив за тиждень вперед. Давай, тиху, тиху, тиху. я пропоную всі суперечки вирішувати цивілізованим методом. В Європейському суді. Туреччина – це Європа. Шеревсіс, я, зараз тебе кожану куртку зроблю. я вас прекрасно розумію, але стався форс-мажор. Всі гроші пішли на видатки. Або ти віддаєш баки. Або я тебе пущу на видатки. Є чудова пропозиція. Компромісний варіант. Всі речі продати у вихідні дні. Я навіть не А я допоможу. Гарантую 100% продаж. Mm -hmm. Дерюк. Брат. З тобою приємно вілець робити. <рес> Такі краєвиди. Слухай, якщо в Андрія все з кафе вийде? А, а що, ти сліпий? В нього по людям галяк. А! А ми прийшли узнати, як успіхи у сусіда переживаємо за одну так. <свіття> Ой, Тай поки що якось не дуже. Але то й не дивно, треба, щоб час пройшов, щоб люди дізналися про моє кафе. Діно кафе, радий вітати у себе, першого клієнта. А! <плук> Пиво розливне є. Ага. Стосовно концепції нашого закладу, територія кафе алкоголь фрі. Що? Що? Ми не продаємо алкоголь. Але є натуральні соки. Соки. А що тих пива нальєш? Секунда діла, брат. Ми, ми ліквідуємо статки. Да, розпродаємо пиво і закриваємо бар. Взагалі не ходили, взагалі. Ясно. Ну, Я тоді піду працювати, бо. Ти казав, нього шанси нульові. Скоро прогорить і продасть нам своє кафе за копейки. Настав час розширити нашу рестораторську імперію. Рано розслаблятися. Надо помочь сусіду. Включаємо агресивний маркетинг. Хочеш анекдот. Яблуніці відкрили кафе про динозаврів. У нас що, Яблунівка, це парк юрського періоду. Такий поражняк. А алкоголю нема взагалі. Уявляєш безалкогольне кафе. Навіть пиріжкові, коли там, я не знаю, купляєш булочку з маком і то наливаєш. а тут жесть. Меню бургери. Я не знаю, що дома. Капітосі не можна поїсти. Чи що. А що який. Парова кухня. Це не кафе, якась больниця. Пізишенка на тоті. Виганменю. Си поїхав, а веган залишився. Уляна Анатолійна, а ви вже додому? Так. Я тут дещо забув, це вам. Ми ніби все обговорили, ніяких темних справ, ніяких відкатів. Ні-ні ні. Це путівка на вихідні, в санаторій Смирічка від профспілок. Всі працівники по черзі їздять. Зараз електрик мав їхати, але захворів. Я вже був, другий раз не можу, бо це ж буде корупція. Дякую. Якось обов'язково з'їжджу. На, на цих вихідних останній термін її використати. Ой, я хотіла попрацювати на вихідних. Ну, тоді вона пропаде, а разом з нею народні гроші. Вручайте, це не я, прошу, колектив просить. Ви не уявляєте, як там класно. Природа, річка, комплексне харчування. Увечері романтичний спів комарів. Добре, вмовили. Ви насправді хороша дитина. І дуже віддана своїй справі. Гарних вихідних. Куртка! Ви в ній на кінозірку зірку схожі. На Наталю Сумську. Дякую, беру. Дуже красиво. Сидить півень на паркані курка на вікні, а у нас плащі, дублянки, куртки шкіряні. Що тут відбувається? А? а ви чому не в санаторії? Ну, я тут людина нова, тому хочу швидше виникнути в суть всіх справ. А подівку віддала мамі так, що не пропаде. А мамі не можна, це не цільове використання. Я говорила з директором санаторію. Він сказав, що мамі я маю законне право передати свою путівку. А тепер, будь ласка, надайте мені відповідь на моє питання. Що тут відбувається? Ну, ми вирішили провітрити костюми нашої театральної трупи. Наташа, Наташа, Міряємо дубльонку. Якраз свій розмір. Уляна Анатолійовна, знайомтесь, це наш костюмер. Ще вас не знає. Міхм'яд, це не актриса. Це наша нова директорка. О! А було тисячі звільнення. Будемо знайомі. Ні? -на Наташа, міряємо костюм. Скоро репетиція. Я і не знала, що в нас є такі цікаві костюми. Розвиваємо культурні українсько-турецькі стосунки. Не даремно ж яблунівка місто Побратим Стамбула. Я взагалі у нас на сцені планую 에, поставити нову версію роксовани. Та що я вам розповідаю? Ходімо по кем чайку, я вам все розповім в деталях. Так, старшину справдички і там вирій. Андрюшка пливе з тортом. Зараз буде просити, щоб ми у нього кафе купили. Туше. Не хочу я тушину, я буду торт. Туше, то в боротьбі. Чиста перемога. Тоді це повне туше. Вітаю, сусіди. Ну, Це вам. Ми поняли. Хочу подякувати вам за рекламу мого кафе. Не я ж хотів взяти кредит. Хотів замовити рекламу, надрукувати флаєри. А тут добрі сусіди зробили таку рекламну кампанію в моєму кафе, що вільних місць немає. Все заброньовано. Обращайся. Одразу видно, що ви ці а, професіонали ресторанного бізнесу. Ну, все, я піду, бо у мене. Я, я не справляюсь сам людей в море просто. армянське радіо дало збой. То значить, закругляйся. Ми домовлялися про торг на вихідних. Я нічого не можу зробити. Директорка перекрила мені киси. Видно, хоче зразу відбити куплену посаду. І скільки вона хоче? Та там сума з п'ятьма нулями. Обнагліла? Я піду, я розберусь з нею. Нічого не вийде. Вона БК здала в оренду під виставку китайської техніки. Може собі уявити яке там папло. А ми на мене купічку рисування. Абсолютно згодом. Ей, віддавай бабло. Так, в, в чому немає потреби? Вона так довго не протягне. Корупційні органи її швидко закриють. І ми з тобою е, знову повернемося до нашої співпраці. Давай так. Е, за тиждень оренду ти вже заплатив. Домовились? За два тижні. Вміє тебе торгуватись. Це <рес> надпизі. Ну що там в тому гадському діно кафе? Повно людей. Аншлаг. Нам капут. Ой. Не боїсь. А на кафе це як цирк. Знаєш, один раз ходив з дитиною, в слідуючий раз підеш через пару годин. Ага. Я Стьопо бачив, електрика. Їм Соломійкою сподобалось. Казав, що ще підуть. Стьопа в своїй житті, кроме трансформаторної будки, нічого не бачив. Ну, Народ сходить, подивиться і вернеться до нас в кафе. Мам, так є. Доця, там не інтересно. Дядя Стьопа з Соломійкою ходили казали, що повна туфта. Слово в слово. мої подружки вже там були. Там, коли купуєш бургер, дають фігурку динозаврика. Доця, Тато тобі таких динозаврів зробить, що діно кафе з М'ясом та аджікою. О! Не треба з мене деспота робити. Ну, один раз можна і сходити. Тим більше, коли тато огощає. А чого одразу я? Не жмись! Ти сьогодні на піці нормально заробив. Дякую за оперативну доставку. Ах, я перепрошую, а ви б не могли мені допомогти вазони по фоє розставити? Сама тягай. Зажралась. Тепер просить допомогти. Це ви мені? Тобі. Поклич своїх китайців. Хай вони тобі вазони тягають. Я вас не розумію. Не, не, не прикидайся. Найми когось. Раз таке бабло за оренду зашиваєш. Яку оренду? цинічно обманули. Я відправляю вас у двотижневу відпустку за власний рахунок без збереження посади. Зрозумів? А ти знала, що в тиранозавра клекі були до 20 сантиметрів. Чи ж ти що завар? Ще що слово і в мережі куцію Ну, Повторка попалася. Ти гроші на ще один бургер. Це респіратор ще повоюємо.